Виявляється, що туристичні ось такі складні чи розкладні, як правильно сказати, відра, це досить така от зручна річ. Ось тут в мене велике, Fire Maple Ripple називається, на 20 літрів, але, бачите, наповнив я його десь навіть менше, ніж половина, так? А ось це на 12 літрів. Ось такого кольору. Тут ось такі от ручки. Їх можна ось тут велкро липучку так зняти. Можна ось таким чином їх сумістити і зробити ось так, для того, щоб було зручніше переносити. Або одна людина бере за одну ручку, інша за іншу, і удвох можна нести. Бо 20 літрів ось так переносити — це не так вже і просто. І для спини не так вже і корисно. Отже, ось тут такий от як обруч, чи то з пластику, чи то з резини. Виглядає досить непогано. Ось це полівінілхлорид, досить товстенький такий матеріал. Тут, бачите, все заварено, заклеєно. Ось так все виглядає. Прошито. Латка прошита, так і сюди вварена. Досить класної якості. Повне відео можете переглянути на моєму YouTube каналі. Переходьте, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. В мене все про туризм. Всім дякую. Чекаю на вас.